На Житомирщині серед білого дня пограбували ювелірний салон. Двоє молодиків у спортивному одязі з хустинками на обличчі увірвались до крамниці та, погрожуючи пістолетом, зв'язали продавчину і викрали з вітрини декілька лотків з ювелірними виробами.
Близько 16 години до чергової частини Володарсько-Волинського районного відділу надійшло телефонне повідомлення про спрацювання тривожної кнопки в ювелірній крамниці в СМТ Володарсько-Волинський. Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що на дану крамницю було скоєно розбійницький напад.
Злочинці вскочили у два легковики та спробували втекти. За ними у погоню кинулися оперативники карного розшуку та працівники ДАІ. На автодорозі, що веде з Володар-Волинського, затримали один з автомобілів з втікачами, за кермом якого була дівчина. Інший легковик правоохоронцям вдалося заблокувати на автодорозі Житомир-Коростень. До речі, саме з Коростені родом усі затримані. Поспіхом тікаючи, парубки загубили у магазині пістолет. Згодом під час огляду з їх автомобілів було вилучено викрадені коштовності та одяг, в якому вони були під час вчинення нападу.
На сьогоднішній день перевіряємо їх на причетність до скоєння інших злочинів на території області, а також за межами Житомирської області. Є інформація про те, що вони могли скоювати ці злочини.
Серед речей у салоні однієї з автівок міліціонери виявили також перуку, яка, судячи з усього, мала змінити зовнішність дівчини. Сама затримана розповідає жалісливу історію про заплановане весілля. Каже, не знає, за чим їхали її наречений та його друг.
К пятиэтажке подъехали. Я высадил, получается, он ушел, и после этого он пришел, принес пакет золота. И все, и получается, мы выехали, и мне до такой степени уже страшно было, что я уже ехала быстренько. Я проехала, получается, и нас задержала милиция. Да, мы думали, что будет у нас свадьба.
Затриманий свою причетність до злочину також спростовує.
Да так, шел случайно, присел посидеть. Я ничего не буду говорить вообще. Случилось горе, беда. No comment.
За груповий напад та пограбування місцевим Бонні і Клайду та їх друзям загрожує від 7 до 12 років позбавленням волі.